Привіт, любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна Скринька. А ми продовжуємо з вами містичну історію «Нескошене поле», частина десята. Але шукати вже нікого не було потрібно. Воно з'явилось раптово, ніхто не чекав цього. І якщо ви колись боялись чогось, то забудьте, бо цей образ не зрівняється з багатьма жахами, бо це і є жах. Якщо, звичайно, він сам цього не захоче. Польовик, польовий чорт, володар полів, можна називати як завгодно, але в тому образі, в якому він показався дітям, немає з чим порівняти. Воно мало хвіст, великі пазурі, які врізались в землю, можна було роздивитись маленькі ріжки на жахливій чорній морді. Також воно мало крила і, звичайно, великі, жахливі зуби. А найстрашнішим був його погляд. Здається, що це останнє, що можна побачити в своєму житті. Діти з останніх сил схопили один одного за руки. Вони майже попрощались з життям. Але якщо все одно нічого губити... Павло закричав, як востаннє. «Я не боюсь тебе, жахлива мордо! Не чіпай моїх друзів, відпусти, хоча б Маринку. Вона зовсім маленька». Але вираз емоцій на жахливій морді зовсім не змінився. Більше того, воно почало ричати і гребти землю своїми чорними кігтьми. І все ближче наближатись до дітей. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна Скринька.